Мої хороші, ось сіла, мию машину і сіла почитати коментарі. І мене збурило, тому що я українка, да, по стану здоров'я я проживаю в Туреччині вже півтора року. І точно так само допомагаю Україні. І пише мені Науменко Катерина на російській мові. Пише мені, що я не патріотка і слово «Слава Україні» я написала, по-російськи пише, розумієте? І мене з, е, каже, щоб я йшла жити в Рубіжне. Знаєте, дуже багато бачу, що е, підписники, які на російській мові пишуть, то я в Маріуполь маю йти жити, то я маю в Рубіжне йти жити, то я маю в Харків іти жити. А я хочу спитати тих людей, що мене десь посилають жити. Мої дорогенькі, я є з Буковини. І в тисяча дев'ятсот сорокових роках, коли русня прийшла на Буковину і на Західну Україну, хочу вас спитати, може ви тоді прийняли наших переселенців? Моя бабця з братом мого батька тікала в гори до гуцулів і так вижила, а мама ще не народилася. Моя, е, мій е, чоловіковий е, дід, чоловіковий дід мав кузню, де робив фіакри. Він австріяк, і його русня освободила від усього. Може, ви <clears throat> у Львів приїжджали, може, ви приїжджали у, де, е, у, боже мій, я хвилююся. Може, ви у Львів приїжджали, де е, було закатованих українців дуже багато, де сім'ї не знайшли. У нас у Чернівцях не знайшли багато сімей, просто їх не знайшли. Вони були закатовані. Я вас тоді туди не посилала, мої дорогенькі. І мене не треба посилати в окуповані території. Тому що тоді, в сорокових роках, вас це не цікавило. І я більш чим упевнена, ви би з Чернівців ні мою бабцю, ні мого діда не прийняли на Рубіжному і в Харкові, і в Маріуполі. Тому, мої дорогенькі, майте совість. Ви задрали цими коментарями. Навіть не хочете рос... українську мову просто повчити за такі роки. Ось вам руський, руський мір. Чому я маю жити десь, коли я живу на Буковині і допомагаю точно так само, де лишилися мої діти в Чернівцях, де мій син від початку війни тільки працює з переселенцями. І в усьому, в усьому, де моя донька в усьому допомагає переселенців. То чому я, ще раз скажу, маю йти жити в Маріуполь чи у ваше Рубіжне?
Мої дорогенькі, майте совість, хоч трішечки, але при тому всьому хоча б мали совість написати на українській мові. То ви мені отут прийшов такий коментар, що я, що пані Марина перекрасилась, що вона говорила на українській мові. Мої дорогенькі, подивіться всі мої відео за чотири роки. Пані Марина завжди говорила на українській мові і буде говорити. Да, у мене мова діалектів, у мене мова <clears throat> чернівецька, тому що ми в Чернівцях маємо багато національностей і з усіма дружимо. Па-па, мої хороші!